Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається пів кроку, зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко, Щось шепчеш зачаровано і тихо, ти, Той шепіт мою душу синьо крає, і забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію. Забуваю. А чорний птах по вік твоїх здіймається, і впевненість мою кудись відмає, наступленим півкроку залишається, півподиху у горлі застрягає. Зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко, але до губ твоїх лишається півподиху. До губ твоїх лишається півкрок.